У Чернігові не вистачає водіїв тролейбусів. Через повномасштабне вторгнення багато чоловіків, що раніше забезпечували стабільне курсування громадського транспорту містом, вступили до лав Зе Ес У, що й призвело до нестачі кадрів. Це проблемне питання неодноразово піднімалося під час щотижневих нарад в муніципалітеті. Як зазначив начальник Чернігівського тролейбусного управління Руслан Ємець, комунальне підприємство шукає водіїв і обіцяє стабільну зарплату та повний соцпакет.
Запрошуємо на здобуття професії водія тролейбусів, тролейбуса. У нас, я вважаю, досить непогана заробітна плата у водіїв тролейбусів. Ну, як і в середньому, як і по Україні, десь приблизно там двадцять-двадцять дві тисячі гривень зарплата. Тобто нестача водіїв – дуже серйозна проблема зараз для роботи підприємства.
Наразі в тролейбусному управлінні готові взяти на роботу двадцять п'ять водіїв. Аби покращити ситуацію з кадрами, заохочують ставати водійками і жінок. Для нових співробітників діє програма навчання.
Водій тролейбуса – це дуже специфічна професія. На ринку праці таких людей не працевлаштованих майже немає. Навчання ми проводимо за рахунок держави, за рахунок підприємства. Існує навіть державна програма по навчанню, тобто нам частково компенсують затрати на навчання.
Чернігівець Михайло Бондар працює водієм тролейбусу майже тридцять років. І хоча робота ця не з легких, чоловікові подобається. Проте, зізнається, охочих кермувати електротранспортом сьогодні небагато.
Перше за все, із-за того, що йде мобілізація, і щоб попасти сюди, треба обов'язково через Т Ц К.
Ми комунальне підприємство, у нас всі військовозобов'язані, вони стоять на військовому обліку. На жаль, всіх працівників ми забронювати не можемо. Ми бронюємо близько половини за законодавством працівників, які стоять на військовому обліку і вважаються військовозобов'язаними.
Тому Чернігівська міська рада звернулася до Міністерства інфраструктури України з проханням розробити ефективний механізм бронювання водіїв громадського транспорту, який би дав змогу запобігти кадровій кризі в цій сфері. Через нестачу водіїв не курсує і частина автобусів, які Латвія в межах міжнародної співпраці подарувала Чернігову у грудні минулого року. Їх передали на баланс Ч Т У. Відтак, наразі на десятому тролейбусному маршруті працюють лише чотири таких автобуси. Загалом брак кермувальників – проблема не лише комунального підприємства, а й приватних перевізників, які обслуговують міські автобусні маршрути. Тому в управлінні транспорту закликають усіх, хто має відповідну категорію прав та бажання працювати водієм громадського транспорту, спробувати свої сили та звернутися до роботодавців.